Від Міхновського до Лавренчука у Прилуках на Чернігівщині вшанували українських героїв. У 142-гу річницю Міхновського, автора першого декалогу українського самостійника, до його рідної гімназії завітав лідер Всеукраїнського об'єднання "Свобода" Олег Тягнибок та народний депутат-свободівець Юрій Бублик. На урочистому мітингу промовляли і наймолодші патріоти.
Він був випускником Прилуцької гімназії номер 1 імені Георгія Вороного. І я дуже пишаюся також навчатися в цій гімназії, де навчався Микола Міхновський.
Коли Микола Міхновський разом зі своїми побратимами створювали братство тарасівців, і вони фактично вперше започаткували термін «Велика, самостійна, соборна українська держава», то з Міхновського тоді сміялися. Казали, що ти такі дурниці розказуєш? Ніколи такого не буде. Ми живемо в Російській імперії, ми можемо максимум, українці, про що говорити, це про федералізацію, якусь автономію в складі великої російської держави. Міхновський тоді казав: ні. Ми маємо собі поставити план, ми маємо собі поставити завдання. Самостійна, соборна, єдина, неподільна, велика українська держава.
Ми не маємо, на жаль, української держави за змістом. На жаль, ми маємо олігархічний режим, який розглядає знову ж таки нашу українську землю як територію для визискування надр, людських ресурсів. Звичайно, вони не дорожуть цією землею як своєю батьківщиною, і в будь-який складний момент для нашої держави вони посідають свої літаки чартерні і полетять кому куди зручно. Нам з вами тікати звідси нікуди.
Колись саме у цій гімназії юний Микола Міхновський захопився історією батьківщини та заповітом Тараса Шевченка порвати кайдани московського рабства.
У кожному кабінеті у нас є пам'яточка з портретом і 10 його заповідей.
Сьогодні на будівлі гімназії меморіальна дошка із портретом героя. Але саме право відкрито вшановувати Міхновського тут виборювали роками.
Там було одна із заповідей, що не дружити із москалями, ляхами, уграми, румунами. Але читайте ж далі, якщо вони визискують нас.
Містяни переконані, серед патріотів, котрих виховав Микола Міхновський, і герой сьогодення – свободівець Віктор Лавренчук. На будівлі аграрного коледжу йому також встановили меморіальну дошку. На портреті усміхнений боєць, що загинув поблизу Донецького аеропорту під час нової війни з Москвою. Йому було лише 28.
Він один з перших пішов захищати нашу країну від російської навали. Він один з перших був на Майдані, пройшов повністю Революцію Гідності від першого до останнього дня. Він ніколи не ховався, він завжди був в перших рядах.
Ми влаштували такий бойовий куточок, де розміщена біографія Віктора Івановича Лавренчука, он і Герої Небесної Сотні, і герої, які Прилуччини загинули, захищаючи нашу незалежність. А оцей прапор, бойовий прапор, нам подарували наші прилучани, які воюють в АТО. Прапор, який був, як кажуть, у бою, який з запахом пороху, крові, і він у нас на почесному місці знаходиться.
Віктор Лавренчук – це є символ. Це є символ героя Майдану, це є символ героя російсько-української війни, символ фактично переможця. Дай Боже, щоб ті смерті завершилися і якнайшвидше настав мир. А мир настане тільки тоді, коли ми переможемо в цій війні. Не переговорами, не перемир'ями, а тільки військовою перемогою і звільненням своїх територій.